Всім доброго дня! Сьогодні ми знаходимося в місті Бровари, де продовжуємо монтаж трьох навісів, один з яких знаходиться позаду мене. Ось вже хлопці кинули рігеля, направляючі балки. Тут у нас буде покриття металочерепиця графітового кольору. І ось за углом будинку вже по зварювальним роботам готовий навіс для тераси. Тут буде покриття монолітний полікарбонат білого кольору. Ось так ось це все виглядає. І отакий невеличкий ще козирьок для ліфта. Оце ліфт, який опускається вниз, щоб ви розуміли. Тут велике таке панорамне вікно. І ось такий буде навісик. Слідкуйте за нашими наступними відео, і ми вже вам будемо показувати готову цю роботу і е, автонавіс. Всім гарного дня і продуктивного тижня!